І так, друзі, всім привіт! З вами Boroda на зв'язку. Хочу в першу чергу вам подякувати за ваші вподобайки, коментарі, а також за підписки на канал. Ви справді цим допомагаєте просуванню українського ком'юніті. Сьогодні, як ви зрозуміли з назви, будемо крутити з вами ось цей розіграш на контейнери відпад. Подивимося, скільки ми зробимо прокрутів і чи вдасться нам забрати головну нагороду швидше, ніж з останнього е, відкриття. Також ще додатково я був придбав е, пропозицію Чіфа, вона доволі виявилася вигідною. Ще не відкривав, правда, ці контейнери, і е, якщо нам вдасться, ми зможемо перевірити баг на е, повтор рулетки, е, про яку, про який розказав В'ячеслав wotblitz українською. Тобто просто перевіримо, переконаємося, чи воно в дійсності так працює, буде мені, по крайній мірі, цікаво. Крутити чи не крутити другий раз, не знаю. Друзі, пишіть е, нижче в коментарях, е, як пройшло ваше відкриття даної рулеточки, хто забрав е, головну нагороду не з останнього прокруту, хто, можливо, просто зробив декілька вдалих прокрутів. Буде цікаво це все діло почитати. Також можете надсилати свої реплеї. Так, нам випав аватар носоріг за сто золота. Забирати ці нагороди е, з перших прокрутів. Е, у випадку, якщо ти плануєш крутити рулетку до кінця або там довго, е, є сенс, тому що е, не складається потім враження, що ти за дві з половиною тисячі купив якийсь обвіс. От. Якщо ж ви націлені крутити тільки декілька прокрутів, звичайно, ваш пріоритет тоді, щоб падали збери їх усіх, мегаконтейнери і чорні скриньки. Поки що просуваємося потрошечки. Давайте зафіксуємося по золоту. По золоту було сімдесят шість тисяч ем, сімсот нехай буде. Паде нам перший мегаконтейнер, він може бути як доволі вигідним, так і як по дефолту сумним. Дивимося, що ж паде мені, триста п'ятдесят золота. Таке от. Цей виявився трішечки сумнішим. Не знаю, чому мегаконтейнери настільки відкручені, хоча з них може в дійсності справді падати гарний дроп, просто з невеликим шансом. Але таке враження, і по коментарях читаючи, що поки що у всіх шанси дуже сильно відкручені. Не знаю, пишіть, в кому з мегаконтейнерів падала якась фантастична нагорода останнім часом. Можливо, навіть з даного розіграшу. Так, тим часом ми вже робимо п'ятий чи який прокрут, і поки що нічого такого запам'ятовуючого немає. Але і по золоту на, наразі ми умовно не в мінусі, та? Тобто там коливання п'ятсот тисяч, це ж не суттєво. Ще один аватарчик, і аватари нам більше падати не будуть, що мене не може не радувати, по крайній мірі, з цього відкриття. Будемо рухатися далі. Цікаво, як пройде дане відкриття. Знов паде мегаконтейнер. Шанс на нього насправді не дуже великий, тому добре, що паде. Так, ключ від замкненого контейнера. Боже, і, і що я бачу? Я бачу об'єкт три сімки. Друзі, це фантастика. Мегаконтейнери дають якийсь все ж таки лут і дроп.
Це, а це файно. І таким чином я вже пішов в плюс. Тобто, якщо ми починали з сімдесяти шести п'ятсот, сімсот, то я зараз в плюсі на шість тисяч, якщо я не помиляюся, чи на сім. Це дуже файно. Це мене радує. О! Є шанс, що ми відкрутимо цю рулетку не в мінус. Ну, і на таких прокрутах вибити танчик. Тобто, в принципі, на, на моєму місці, якщо б ви були, я думаю, був би сенс зупинитися. Пишіть, як би зробили ви, якщо би ви не відкривали це для ролика, а відкривали виключно в себе на каналі. Чи зупинились би ви на цьому, чи продовжили би рухатись далі. Дуже хочеться отримати чорну скриньку другого, третього рівня, щоб, ну, пустило далі. Падає нам поки що по двісті золота, не постою вже на тому дякуємо. Ми знаємо, як може з чорних скриньок падати. Не дає нам жодної скриньки, тобто далі ми не проходимо. Але залутали шістсот золота, тобто фактично відбили той прокрут. Це, в принципі, вже доволі непогано. Так, дивимося, що нам буде падати наступним ділом. Пишіть, як вам картинка і як вам відкриття в такому форматі, тобто коли я відкриваю з комп'ютера і з вебкою. Як все ж таки краще? Ну, я думаю, що краще все ж таки з веб-камерою, коли ви можете бачити мої емоції, тому що дуже часто, коли випадає якісь там круті речі, я зависаю і там відео ви не можете бачити моїх реакцій. Думаю, що з камерою буде все ж таки краще. Дає нам, до речі, чорну скриньку другого рівня. Давайте тоді ж її і відкриємо. Може буде третій? А може я вже фантазую, але шістсот золота. шістсот золота — це доволі-доволі файно. Так, відкриваємо наступну. Єдине, що я думаю, друзі, що треба поліпшити якість самого зображення на вебці, тому що не подобається мені якість картинки, та, яка є. Хотілося б трішечки краще. Я думаю, що... І щ... Чекайте, і ще... А, все, ні, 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 це у нас були... Е, у нас мало бути три в сховищі, вони у нас мали би залишитись. Все, добре. Ну, бо для справедливості треба відкривати тільки те, що падає звідси. Ну, я дивлюсь на баланс і тішуся, тішуся, тому що я в гарному плюсі. Два мега-контейнера, і мега-контейнери, в принципі, доказали, навіть на цьому відкритті, що рідко, але мітко вони можуть. Ну, зараз дає нам таке практичну мінімалочку. Ну, порадує ще чимось. Було б дуже файно, якби от ти в цьому відкритті підсипав. Тисяча. Ну, це не може бути тисяча гарантом, правильно? Я розумію. <clears throat> Так, що всередині? Так, треба зробити, щоб подивитися. Так, це не було гарантована тисяча, це просто нам дало тисячу. І це теж дуже файно, тому що відкриття, виходить, той прокрут був плюсовий. Ну от, коли з мега контейнерів падає хоча б по тисячі, я таке діло люблю і поважаю. Три містика, перших три містика, і дуже би хотілося, щоб з них нам дропнувся або містичний сертифікат, Або золото, але в якійсь більшій трішечки кількості. Бустер золота — це також добре, та як і сто золота, вільного досвіду по дві тисячі я би не хотів бачити. А от чотири тисячі це вже в два рази краще. Деколи треба відкрити два таких контейнери, щоб отримати чотири тисячі вільного досвіду. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Так, ну, такий собі дропчик був з містиків. Містики можуть краще, ми це знаємо. Одна чорна скринька, шансів, щоб вона окупила цей прокрут, мінімальний, тільки якщо нам дає контейнер другого рівня. Але це ми вже собі фантазуємо, чотириста золота забираємо, максималочку, і того останній прокрут був не такий мінусовий, хотів сказати, але все ж таки він був дев'ятсот п'ятдесят золота. Ні в року, ні в року. Так, і тим часом ми вже на тринадцятому прокруті, вже скоро буде прокрут за одну одиницю золота, і далі буде прям відверто, ну прямо от відверто дорого. Тому я надіюся на якийсь ще дроп, окрім е, трьох сімок з мегаконтейнера, а за що Wargaming я вже доволі таки вдячний. Так, нарешті ми добралися до аватарів легендарних. І нам паде командир млинцевих військ. Дуже файно, за тисячу сто п'ятдесят золота я тільки міг і мріяти про цей аватар. Я думаю, що було б більш цікавіше і азартно, якщо б в ці контейнери з аватарами, хоча б легендарними, додали той самий анімований аватар. Нехай буде з невеликим шансом, але щоб, відкриваючи його, ти міг отримати якийсь аватар з компенсацією в золоті. Бо зараз, виходить, я віддав тисячу сто п'ятдесят за те, що навіть ніколи і не використаю, розумієте, ось в чому справа. Тобто, коли падуть бустери, їхня цінність умовно все ж таки є, та, в залежності на якій ви стадії гри, чи ви викачуєте танки, чи вам потрібен той вільний досвід. Тобто це все рівно е, більш потрібний ресурс, ніж аватарка, яка обмінюється на уламки. Так, за один прокрут нам дісталося три містика, тобто це вже в будь-якому випадку доволі файно. Забираємо сім тисяч вільного досвіду, але я дивився відкриття уже інших е, моїх колег, і я бачив, що їм паде містичний сертифікат, а з містичного сертифіката падають, наприклад, колекційні танки. Тому я би хотів також приєднатися до їхніх лав. І сімдесят п'ять тисяч кредитів. Я називаю цей ресурс срібло, тому що кредити нам не потрібні. І звідси ми забираємо п'ятдесят тисяч срібла. Ну, от таке було, але за один, за одну одиницю золота, що більше хотіти. Хоча це умовно одна одиниця золота, ми ж з вами розуміємо, що ця одиниця, вона компенсована у всіх інших, скоріше всього, що майбутніх е, прокрутах. Бойовий слон, дуже файно.
Дуже вдячний, і ці нагороди нам більше падати не будуть. І того, пішли прокрути по дві тисячі. Е, мій баланс практично вернувся до початкового значення, і зараз я буду, в принципі, доволі такими серйозними темпами, скоріше всього, що йти в мінус. Хіба нам продовжить файно насипати, на що я і розраховую, що буде щось сипати. Так, що ж нам дістанеться із сюрприза? Шанс витягнути Су сто тридцять П М. Так, а в Су сто тридцять П М у нас або гарантоване золото, або танчик. Ну що ж, я тоді хочу розраховувати і надіятися все ж таки на танчик. Але ні. сімсот п'ятдесят золота ми отримали, не п'ятсот, не тисячу. Так, по середньому. Краще би було, якби все ж таки випав танчик, або той контейнер, з якого може випасти до десяти тисяч золота. Ну і, звичайно, щоб там містилось десять тисяч золота. Ця чорна скринька абсолютно не цікава. Дай, будь ласка, хоча б. Дякуємо, дякуємо. Нічого ти нам не дала. Ще й двісті золота. Так, і наступні прокрути по дві тисячі чотириста сорок. Ну, однозначно вже буду докручувати, хоча в мінусі я ого-го. Ну, не в такому критичному, давайте так, якби не випало три сімки, то було б ще гірша ситуація. І це, скоріше всього, що гарантом, однозначно це гарантом, там немає такої суми, може бути півтори тисячі. Ну, і на тому дякуємо. Пів прокрута відбили, сімдесят три тисячі. От було би добре, якби нагороди давали якось, ну не нагороди, а мається на увазі, якби дроп був якийсь такий дозований, щоб ти, ну, болтався десь в нулях, і навіть люди з невеликою кількістю золота на аккаунті мали шанс пройти умовно цей розіграш до кінця. Жодного містичного сертифіката наразі ми не побачили. Маємо ще три контейнера, будемо надіятися тоді на них. А можливо, нам сто тисяч золота випало, це би також було файно. І з сюрпризом ми дістанемо, давай якусь десятку може. Бізонті, добре, давайте подивимося, що там всередині. Ага, там компенсація за танк, я пам'ятаю, він нам недавно, до речі, падав по талісманах. Може, ти нам зараз дропнешся без гарантованого? Ні. Не може такого бути, і золота не може бути. Так, і ці сюрпризи мені два нічого не принесли. Сюрпризи, як ви замітили, мене полюбили любити, скажімо так. Залишається чотири прокрута, а золота залишається дуже мало. Але будемо надіятися на те, що якимось дивними методами ми зможемо їх відбити. Якими дивними методами? Завдяки підкрученому дропу. Давай, Wargaming, пора виправлятися, в тебе річниця десять років бліцу, і було би добре, якби хоча б в цей період з рулеток насипало доволі файно. Якби підкрутили назад ті шанси, які колись були по контейнерах, або того краще підкрутили їх ще більше. Так, мені здається, що я насправді відкрив три прокрута. Давайте я перевірю. Так, я відкрив три. Все, тому далі ми не крутимо. Та, значить, ті, що було в мене на складі. Так, ну і ми приближаємося до того, щоб забрати контейнер відпад, причому гарантом.
Але будемо мати змогу переконатися в тому, чи дійсності можна е, пройти рулетку ще раз. Таку теорію висловив В'ячеслав з каналу wotblitz, за що йому е, за його розслідування і ем, е, таку доволі вдячний, не можу перегадати слово, тому <laughs> просто пропустимо його. Дуже добре, що він підмітив. Так, відкрити ще, але два я відкрив. Так, вибачайте, друзі, трошечки щось е, розконцентрувався, тому упустив цей момент. Три тисячі золота. Ну, давай, давай, мегаконтейнер, та і останнім я заберу контейнери відпад, але перед тим ми перевіримо, в дійсності цей баг не баг. Відкриваємо далі і... Ну, давайте так, один мегаконтейнер був дуже-дуже привабливим, тому... Так, зараз ми не забираємо останню нагороду, а згідно його теорії робимо наступне. До речі, баланс шістдесят один шістсот, тобто ми на мінусі в сімнадцять тисяч. <clears throat> Наразі трошечки менше, але в загальному буде десь така ситуація. І що нам потрібно зробити для цього? Згідно цієї теорії заговора. Ми зараз маємо відкрити контейнер відпад з нашого сховища. Після його відкриття нам має вибити пропозицію купити сім одиниць, які є в рулетці, за одну е, одиницю срібла, здається, якщо я не помиляюся. От, ми її погоджуємо, вона, звісно, що нам не нараховується, але рулетка багується і повторюється. Тому давайте перевіримо, якщо це дійсності так, це буде доволі цікаво і круто. Так, що паде з відпада насамперед? Є, супер. Нам падає містичний контейнер, я, щоб нічого не збити, зразу нажму відкрити, а містик відкриємо потім. Ну, дивіться, друзі, зрозуміло, що нам нічого не нарахується, це було би смішно на це розраховувати. Так, давайте відкриємо один містик, який нам випав фактично з відпада. Заберемо сім тисяч вільного досвіду, що нам не дуже цікаво. Грати. Давайте забираємо і, бачите, золото списалося. Контейнери нібито не нарахувалися. Ми виходимо, переходимо на склад. Можемо побачити, що все ж таки вони в нас на аккаунті нараховані. Ми відкриємо зараз ще шість штук. А контейнери, розіграш, точніше, тим часом повторився. Тобто, дійсності, цей баг і лайфхак працює. Дякую ще раз В'ячеславу за його таку е, уважність. Не знаю, як він це підмітив, як він до цього дійшов, але це дуже і дуже круто. Так, відкриваємо шість контейнерів і дивимося, наскільки ми приблизимося до початкового е, значення. Чи, можливо, взагалі підемо в невеликий плюс. Ну, ми були в плюсі, розумієте, що саме цікаве, тому я казав, що напевно, що на моєму місці вам би треба було зупинитися. Ну, якщо це, звичайно, не відкриття заради е, ролику і контенту, україномовного контенту, друзі.
Так, поки що з сюрпризів падає, ну, дуже відкручений лут. І що може бути таке, що десять тисяч вільного досвіду. Файно. Що, може бути таке, що контейнери відпад також відкрутили? Зараз ситуація п'ятдесят дев'ять шістсот. Це смішно. Це просто смішно. Давайте, Wargaming, якось спасайте ситуацію. Давайте нам десять тисяч золота, танчики, хоч щось. Взагалі нічого нам дає збери їх усіх. Можливо, хоч зі збери їх усіх щось випаде. Ні, нічого не випадає. Залишається два контейнера, і я розумію, що для мене особисто це відкриття було успішним тільки в першій його половині. Ну, друзі, як ви вважаєте, чи нормально, коли з контейнера, за яким ти прокрутив рулетку за тридцять п'ять тисяч, тобі паде сто одиниць золота? сто! Ну, не десять тисяч, не тисяча, не сто тисяч. Просто сто. Півтори. Я би подякував за цю кількість, але язик не повернеться, тому що, ну, це дуже і дуже погано. І того найкращим за це відкриття виявився мега-контейнер, який був на середині дистанції. Ем, в принципі, після того, як він нам випав, е, все відкриття і пішло в по наклонній в сторону великої збитковості. Ось таке вийшло відкриття. Вдалося нам з вами забагувати рулетку. Щоб не затягувати це відео дам на півгодини, розділю його на дві половини. Тобто зараз ви дивитеся першу половину, другу половину, де ми знову крутимо розіграш на контейнери відпад, вийде буквально через декілька днів. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, можете також вмікнути е- дзвіночок, щоб завжди залишатися в курсі подій. Все, друзі, з вами був Boroda, всім до зустрічі!